Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки, оця вся історія. А це зараз у всіх українців, ще після ковіда було, війна добавила. А я як от людина, яка прожила кому, п'ять кульових, купу смертей бачила, крові, кишок, так далі. А, розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтранути оточення, яке вам каже: "Не тривожся, коли ти тривожишся". Бо це те саме, що казати: "Не тони, коли ти тонеш". Ну, а якщо е, ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От, бо воно вам тільки гірше зробить, це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Як- Якщо коротко, неврологія. От, якщо так дуже упростить. Це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі, але я, наприклад, сижу, і у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: "Блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю".